Не було. Так що Текрон, там любителі Текрона, не знаю. Земля, звісно, мокра, мокрюща. Доброго дня, друзі! Слава Україні! Будемо зараз, он на бугайокі плуг стоїть, будемо його зараз різати, укорачувати. І ставитимемо цей противовес з погрузчика. Вага його вісімсот п'ятдесят кілограм. Будемо знімати і ставити на бугай. Чому будемо його ставити? То що земля перезволожена, мокро, дощі йдуть, а оратися потрібно. Така рамка, хто не знає, туди ставимо і пробуксовка відміняється, так сказати. Е, пробували ми, так сказати, щоб е, як оборотні плуга, щоб сам плуг давив на задній мост. Якоби по сухому ще нічого, нормально. Ми підняли оце колесо, щоб він йшов е, на цих ципках, держався, нагружав задній мост. А зараз, коли підсиріло, то есть він загрібається, просідає задній мост і глибше йде плуг, і тоді він не оре, не тяне, буксує. Тому буде плуг йти на колесах. Знімаємо ці цепки, догружаємо і погнали в поле працювати. По поводу того, що ми тут одріжемо, ну, побачите вже в полі, як він буксував, можу навіть вставити відосик. Що, друзі, проїхав я по тій стороні. Все ориться легко, а ось той момент, де я гру буксував. Зарився. Дощі пройшли, он сліда повимивало. І тут трошки під горку, воно низовина. Зараз подивимося, як він піде з догрузкою. Ну, бачу, можна було і четвертий, може, ставити. Чи п'ятий, то есть, правильно сказати. Хоча мокро. Зносе.
Не хоче. Це по оранку. Трошки. Іде тепер як дядько, дивіться. Компресор качає гарно, трошки зноса, бо да, земля, звісно, перезволожена. Органіка. Отаке поле, звісно, не Велес Агро або Лемкен остається зверху, ну тут аж воно великими такими кусками, то не заорює. Повипадало. Плюс тут ще скорость скидає. Ну, ви ж бачите, що земля мокра, мокрісінька, капець. Це я на оранку поставив. Тут я трошки не пішов, буксували, як можете побачити. Мокре, мокро, мокріще. Така ораночка. Може, ще підзаглибим. Все-таки з противовесом бачу лучше. Ось хочу вам показати, що у нас не заорюється. Це такі, бачите, брили, які повипадали, розкидач не порозкидав, бо воно солома. І вони воно остаються зверху. Ну нічого, культиватором розтягнемо. Якось так. Оранка, в принципі, рівна, непогана, вже дощі заплескали. Якось так.
Виключив случайно, хочу показати, як блистять. Трошки залипають, ну, земля, звісно ж, перезволожена не те слово. Бачите, як воно? Оце тільки зверху налипає. Якби вона сухіша було б, ну, було б отак, як, як мінімум. А то і взагалі б не було. Так що текрон, там любителі текрона, не знаю. Земля, звісно, мокра, мокрюща. Не те слово, хоч воду викручуй з нею. Е, значить, тут клин в мене такий получився. Зараз його відходжу. Що по... Якби п'ятий корпус, все-таки б він не тяг, тіг, бо в цю сторону важче, трошки під горку, там низовина, то під горку важче йти. П'ять корпусів точно б він не потіг з такою вологою. Якби сухо було, було, не було б питань, би б орали. Бо все поле п'ятьма корпусами виорано. Да, некрасиво, ну валки своє діло зробили, як не крутіть, плюс органіка. Якось так виходить. <clears throat> В принципі, плуг докидає, дивіться, непогано. Оре чотири корпуса. І тут все так рівненько, непогано. Тільки що то валки. І то я в діагональ взяв, щоб краще заорювало. Ну і органіка, такі куски, клапани випадають. Те, що випадало. Воронка глибина двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять сім, отак. Не знаю, зараз не заміряв, але ми нічого не крутили. Чомусь як чим волож, більше вологи в ґрунті, тоді не так глибоко йде плуг. Ну, в принципі, хватить. Так, будемо смалити. А тут буде цікаво. Края обходить, то що земля, ну, дивіться, як, як мокро. Мокро. Бугаюка. Саме веселе.
Вода стоїть. Оу! Паразит.
Ну що, друзі, якщо подивитися там, набагато краще, бо там не було органіки. А там вона органіка, яка не поприорювалася, бо дуже багато соломи. Тому така некрасива оранка. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна, мирного неба всім.